Василь САБОВ народився в селі Свобода на Берегівщині, але потрапив в Карпати і закохався в них на все життя. В роботах автора це яскраво проявляється.
Мені подобалося вулиці, полонини, Великий Верх. Там дуже чудові, монументальні такі пейзажі. Мені подобалася Березнянщина. Там є чудові місця, Кострино і туди далі, Волосянка. І з тих місць є в мене багато пейзажів.
Особлива композиція та колір – от що в роботах художника привертає увагу. Василь навчається на третьому курсі художнього інституту. Каже, у Василя Сабова є чому вчитися.
Мало таких художників, які малюють такими кольорами, якось незвично, щось нове таке побачив для себе, відкрив багато нічого для себе нового.
Художнику, як і будь-кому, важливо зберегти індивідуальність, впевнений мистецтвознавець Михайло Сирохман. Картини написані 40 років тому і сучасні роботи, їх об'єднує спільна риса, один дух. Незважаючи на, здавалося б, традиційні для Закарпаття сюжетні лінії картин, гори, портрети селян, автор робить їх по-своєму, не копіюючи.
Він є людина, яка повністю собі довіряє, яка ніколи нікуди не відхилилася, не збилася від того, як він відчуває життя. І дивним чином його твори, його роботи не стають від цього якимись звичними, чи банальними, чи набридливими.
Всього на розсуд публіки Василь САБОВ виніс 45 полотен. Художник каже, виставив би ще стільки, якщо дозволяли б стіни.